Любов вели страту на голову, Немов ягня покирно не так пішла, на ту гору важка лягла дорога, Йорба шуміла, наче море зла. Любов ішла, і погляд її ніжний усіх людей на світі обіймав. Відкинута мовхамінь та наріжний, Любов святу на землю Бог послав. Христ дерев'яний люд звалив на плечі, насмішкана дорога та лягла. Вигукував на раз жахливі речі, любов же на розп'яття не вийшла. Її ім'я, Ісус, землі Спаситель, пішов на смерть, покірну тридцять три. Картина перед нами ось відкрита, як віж отцем Він слізного говорив. В маслинах і все має дрімає. Колись же вітер сонні трави знову, Крізь хмари повний місяць виглядає, А перед небом молоді любов. Уста святі в Трентіні промовляють, мій очі, про мене хай чаша ця, про те хай буде так, як ти бажаєш, хай буде батьку воля виш твоя. Кривавий під і сльози мого спаса все бавили на землю мов роса. І час страждання муки наближався, і зради потягуло для Христа. Здригнусь втомить, коли я пригадаю, Неправди суд знущання над Христом. Важкі побої у лице плювання, слова ті, пророку жому вдарив хто. Відречення Петра, крикфарисеїв, пила та двір, що істина скажіть, принижений творінням цар Почули замість милості, судіть. Неправдою покрили образ Бога, Тростила в руки хтось йому почини. І били, і сміялися із нього, А він людину і тоді любив. Вінець терневи, болі пограниця, Ось руки воїн міцно вже зв'язав. Солдатів римських не здригнулись лицяра, Ісус терпів і їх не проклинав. Билан стояв у роздумах про правду, народ просив, мов озвірі дасти. Ісуса, розіпни, а нам вораву, розбійника вораву відпусти. Ісуса кров на нас і дітях наших, веди Його на страту, розіпни і, і на голову шлях проліг найважчий, на смерть воли любов без вини. Христос ішов з побитий. Редала мати, плакали жінки, палило сонце, так хотілось пити, Дійти до цілі лишені думки, і ось гора голуфа що чекала, а він про день той давно. З розпільниками бога розпинали, Йому ту чашу випити дало. Стук молота, і кров струхом стікала, солдат у руки цняхи забивав. Любов усю планету обіймала, Спаситель міст до неба будував, про одяг жаль і не кидали, ніхто в той день не думав і не знав, що небо їм любов подарувало, щоб світ спасти, Ісус Христос страждав. Мовчало небо і взивав до Бога, і всю зі їх викав до отця. Нащо мене ти залишив одного. І пронеслося криком по землі, звершилося, і темно цунамі покрило світ, покрило все в Тоді завіса розірвалась в храмі, Ісус Христос віддав оцю свій дух. Тисячолюття з того дня минули, а про Голгофу гомонять віки. Ісуса смерть нам небо повернула, Його медіти, нам прости гріхи. Любов розп'ятали, ні кличе в небо, прийдіть до Бога Він чекає вас. Вклонися тому, хто вмирав за тебе, ще поки подарований нам час. Простягнуті ще руки ті, що брали, Ісус пролив за тебе чисту кров. Прийми Його спадуть, нехай Богдане і прослав любов.